Чи знали ви, що Google Ads дає вам можливість не лише розміщувати рекламу, а й проводити власні експерименти? Всього за декілька кліків ви можете перевірити свої гіпотези та працювати над оптимізацією реклами. Але для чого взагалі нам ці експерименти? Вони дають нам можливість зрозуміти, які налаштування реклами є найефективнішими, допомагають визначити, що спрацьовує найкраще для вашого бізнесу. Без цих експериментів ви лише здогадуєтесь, а з ними знаєте напевно. І звісно, я зробив це відеоінструкцію, як створити та запустити експеримент Google Ads якомога простіше, крок за кроком детально. І не забудьте додивитися відео до кінця, адже там вас чекає бонус, особливості хитрості, щоб зробити ваш експеримент ще ефективнішим. Тож, вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Ievgen Kovalevskyi, я займаюся створенням сайтів, навчальних платформ та воронок продаж на WordPress, а також налаштовую та оптимізовую пошукову рекламу в Google. І сьогодні я покажу вам, як провести ефективний експеримент в Google Ads. Отож, експерименти в Google Ads – це ключ до вашого успіху в інтернеті, інтернет-маркетингу. Вони надають вам унікальну можливість відкрити капот вашої рекламної кампанії, побачити, що дійсно працює. По-перше, їх, за їх допомогою ви можете перевірити різні версії рекламних оголошень. Це може бути е, все від тестування різних текстів, оголошень до зміни посилання на веб-сторінки чи зміни зображень. Вам відкроється весь світ А Б тестування, що дозволить вам зрозуміти, які оголошення найкраще взаємодіють з вашою цільовою аудиторією. По-друге, експерименти дозволяють вам тестувати різні стратегії ставок, чи краще використовувати автоматичні стратегії або вручну регулювати їх розмір. З експериментом ви зможете дізнатися це напевне. По-третє, ви зможете перевірити, які ключові слова найефективніші для вашого бізнесу. Ви зможете визначити, які ключові слова при-, приносять вам найбільше кліків і конверсій. Все це здатне значно покращити результат вашої рекламної кампанії. Ви зможете зрозуміти, що дійсно працює для вашого бізнесу, зменшити витрати і збільшити ефективність реклами. Тому давайте прямо зараз перейдемо до прак-, практичної частини, і я покажу вам, як налаштувати експеримент Google Ads.
Отже, давайте створимо експеримент. На рівні всі кампанії ми шукаємо експерименти. Ось у нас тут є експерименти, розкриваємо. Якщо ми не можемо знайти експерименти, у вас якийсь інший інтерфейс, шукаємо через пошук. Пишемо пошук, натискаємо пошук і пишемо експеримент. Так, далі у нас тут є а, усі експерименти. Можемо натиснути на всі експерименти. Якщо б у нас був якийсь би список експериментів, тут би був їх перелік. Нам же створити треба новий експеримент. Отож, натискаємо плюсик.
Тут нас питають, як, що саме ми будемо робити експеримент, це, чи це текстове оголошення, чи відео і так далі. В нашому випадку ми вибираємо спеціальний експеримент. Натискаємо, вибираємо, що це у нас пошукова кампанія. Натискаємо «Продовжити», пишемо назву експерименту, наприклад, Conversion. Можемо для себе написати опис, якщо нам, щоб ми знали, чи деякий час, або хтось інший, хто в рекламному кабінеті буває, що мог бачити, що це за експеримент. Далі нам треба брати кампанію, до якої ми будемо створити експеримент. Наприклад, ми робимо, я роблю для цієї кампанії. Далі до кампанії, назви кампанії, яка вона є, буде суфікс. Ви можете його змінити як хочете, я зазвичай залишаю так же, як назва експерименту. І натискаємо «Зберегти та продовжити». У нас створюється експеримент, ми можемо в нього провалитися. І тепер, щоб, щоб експеримент розпочався, ми натискаємо на цю надпись Shutdown. І наш експеримент тепер а, питає, які ми хочемо цілі для цього експерименту. Ну, наприклад, я хочу збільшити, а, так, я хочу більше конверсії, збільшити конверсії і хочу, ну, давайте ціна за конверсію зменшити. Це ціль експерименту, це по цим цілям Google буде вирішувати, експеримент вдалий чи ні. Тобто я для себе обрав збільшення конверсій та зменшення ціни за конверсію. В наступному пункті Google спитає, як розділяти бюджет. Наприклад, весь, весь бюджет, який у вас є на кампанію, він може зараз автоматом розділяти п'ятдесят на п'ятдесят. п'ятдесят відсотків буде на експеримент, п'ятдесят відсотків буде йти на робочу кампанію. Якщо у вас кампанія вже давно працює і має гарні результати, ви просто хочете щось поекспериментувати, то краще ставити, брати десять відсотків на експеримент, а дев'яносто відсотків на всю кампанію, щоб ми не було такого, що у нас може щось просісти на п'ятдесят відсотків. Якщо ж в моєму випадку я знаю, що в принципі мені вже прийшов час переходити на іншу стратегію, на автоматичну стратегію, я ставлю п'ятдесят на п'ятдесят, щоб за там, термін дві-три неділі перевірити і впевнитися, що дійсно вже набрана дійсна кількість конверсій, можна переходити.
Далі в, ми можемо а, задати дату початку експерименту та дату кінця. Я це ніколи не чіпаю, вам, в принципі, якщо не раджу, залишаємо так, як є. Далі є увімкнути синхронізація. Що це таке? Якщо у нас увімкнена синхронізація, якщо ми в основній кампанії зробимо якісь зміни, то вони автоматично будуть і в експерименті. Наприклад, ми додали там, змінили текст оголошення чи ще щось, воно автоматично буде в зеркальному порядку синхронізуватись і в нашому експерименті. Зазвичай я також оставляю увімкнути. І тепер ми натискаємо «Створити експеримент». Все, у нас створюється експеримент. Тепер ми бачимо всі експерименти, у нас є експеримент Conversion. Тепер, якщо ми перейдемо на всі кампанії, бачите, у нас є тепер кампанія Rus Conversion. Ми можемо для себе, наприклад, її там перейменувати. Вона ще у нас не запустилась, бо ми не зробили якісь зміни в цій кампанії. Отож, давайте перейдемо і змінимо стратегію призначення ставок. Натискаємо в налаштування і переходимо до призначення ставок. Обираємо змінити призначення ставок на а, максимум конверсії. І в моєму випадку я вже знаю е, вартість конверсії. Якщо ви не знаєте вартість конверсії, ви цю галочку не ставите. Якщо ви знаєте, що в вашій ніші, в вашому регіоні вартість конверсії, наприклад, там така-то, ви ставите цю вартість. Також Google може, якщо ви ставите галочку, одразу запропонувати якусь вартість. Тобто на тих даних, які в нього вже є, він вам пропонує, що цінність конверсії двісті п'ятдесят гривень. В моєму випадку, в принципі, я з Google згіден, я залишаю двісті п'ятдесят гривень і натискаю «Зберегти». Все, ми змінили, у нас оновляється ціну. І тепер наш експеримент буде, бачите, вже зелененьким. Ми зробили зміну, значить він запустився. І через деякий час почнуть покази йти по нашій кампанії, і ми можемо будемо вже зрівнювати. Щоб зрівняти ефективність, ви можете використовувати таблицю просто якусь в Google, ну, дивитися по кампаніям, по групам оголошень. Також я часто використовую такий сервіс, як Looker Studio.
Я в ньому переглядаю дані. І ви можете зайти в сам, самі експерименти, в експеримент, який ви створили. Якщо у вас декілька, то який ви хочете зрівняти, тут будуть ваші показники. Тобто, пам'ятаєте, ми вказували, які цілі нашого експерименту, тут будуть дані. Ми доходимо до цих цілей чи ні. Ну, це вже буде через деякий час, коли вже піде реклама і будуть у нас вже дані.
Вітаю вас з завершенням встановлення експеримента Google Ads. Але перед тим, як ми закінчимо, я хотів би поділитися з вами декількома особливими хитрощами, які зроблять ваш експеримент ще ефективнішим. По-перше, пам'ятайте про дедлайни. Дайте своєму експерименту достатньо часу, щоб набрати статистичних даних. Проте не робіть експеримент надто довгим. Оптимальний час десь два-чотири тижні. Також маленькі зміни можуть мати великий ефект. Не бійтесь експериментувати з невеликими змінами в оголошеннях, стратегії ставок або ключовими словами. Часом найменші зміни можуть призвести до значних покращень. І по-третє, аналізуйте результати. Після завершення експерименту проведіть детальний аналіз результатів. Це допоможе вам зрозуміти, що спрацювало, що ні. І як це можна, може вплинути на вашу майбутню рекламну кампанію. Надіюсь, ці поради були для вас корисними. Якщо ви отримали користь від цього відео, будь ласка, підпишитесь на мій канал, напишіть у коментарях, що саме сподобалось, або які хочете ще теми, щоб я зняв відео, і також ставте вподобайку. Я буду дуже вдячний за вашу підтримку. Це допоможе мені створити ще більше корисного контенту для вас. І наостанок, друзі, я хотів би завершити, звернутися до вас з особливою просьбою. Хто слідкує за мною в інстаграмі, знає, що я від перших днів повномасштабного вторгнення рашистів в Україну разом з іншими волонтерами допомагаю нашій країні. Ми створили благодійну організацію «Волонтерський рух Ірпеня», яка надає допомогу мирному населенню, постраждавшому від вторгнення, та збирає Збройним силам України. Ваша підтримка може мати реальний вплив. Будь-який внесок, незважаючи наскільки він великий чи малий, може зробити різницю в житті тих, хто зараз на передовій бореться за нашу країну. Ви можете зробити донати прямо зараз, натиснувши на посилання в описі під цим відео. Дякую вам за вашу щедрість і за те, що ви стоїте разом з нами в цей скрутний час. Будемо разом до перемоги. Все буде Україна! Дякую вам за перегляд і до нових відео. Мирного вам неба!